Сьогодні покажемо вам найпопулярніше авто в своєму класі. Це B M W триста сорок i на задньому приводі дві тисячі вісімнадцятого року. А вже ж це Америка, це біточок, і це автомобіль члена нашої команди, а саме Слави, керуючого нашого СТО в місті Харкові. І давайте згадаємо, якою вона до нас приїхала.
Почему я купил B M W? Я так их поносил, так их обзывал. Но скажу так, пока что ты э, не почувствуешь, не попробуешь, ты не поймешь. Я почувствовал и понял, что это как сравнимо с покупкой нового айфона, когда ты всю жизнь ходил к Xiaomi и потом купил себе iPhone. И всем, всем рекомендую это прочувствовать.
Слава мені кидає посилання на цей автомобіль, я на нього дивлюсь, кажу: Слав, ну, в принципі, ціна buy now цікава, але вона прямо якось так дуже сильно розмотана і трошки страшно за неї. Слава такий: та ні, там все нормально, я тобі відповідаю, там по кузовщині все буде окей, силова структура, типа, не пошкоджена, а там кузовщину ми замінимо. Кажу: ну окей, забирай. Слава її забирає, в березні вона до нас приїжджає, а сьогодні, на секундочку, у нас дев'ятнадцяте вересня. Тобто, по факту, ми ремонтували, що півроку виходить, Слава?
Ну, практически полгода, да.
Чого так?
А, Первое и немаловажное — это очереди у нас на СТО. Не, ладно, на самом деле, просто я всегда свою машину откладывал по одной простой причине, потому что клиенты всегда в приоритете. Это первое. А второе,
Ну, це як і з моєю М-кою. М-ка приїхала в грудні, а я її забрав по факту в березні, в квітні місяці.
ну, мы с ним поменялись местами просто.
Да, да, да. Тому ми завжди пропихаємо вперед клієнтські машини, а потім вже коли там є час, тоді вже починаємо наші машини робити.
А, Ну, из того, что тоже еще было немаловажным, а, как оказалось, машина приехала полностью разобранная в плане по моторной части. То бишь оттуда все самое дорогое, скажем так, покрали. А, В Америке ка- перед тем, как продавать ее на аукционе. А на аукционе у нас не было фотографии с открытым капотом, и мы не могли понять, а, что там что-либо разобрано.
Що нам очікувати? І момент в тому, що ця машина, вона, ми бачили вже на аукціоні, що вона має певне заниження, вона стоїть на спортивній такій полуслік резині. Тобто ми розуміли, що це якийсь тюнінг присутній в цьому автомобілі, що це якийсь проект когось був в Америці. Ну і, в принципі, типа, Слава його і забрав. А тут буває два випадки. Перший випадок, коли е, машина приїжджає до тебе, вона в лютому тюнінгу, і ти такий: о, прикольно, ще там плюс зверху мені там, не знаю, там п'ять тисяч доларів капнуло. Така була ситуація з Lexus I S. Він приїхав на тюнінгу на трьошку доларів. І я грав собі ем вісім на впуску Eventuri на карбоновому, на Stage два, тобто там також було багато тюна. Це перший варіант. А другий варіант, коли машина була затюнінгована в Америці, але весь тюн минулий власник собі забрав. І, на жаль, в цьому випадку був саме другий Варіант.
Да, даже украли бензонасос с бака.
Що в нас по кінським силам?
Ну, на самом деле, я не могу тебе так сказать, потому что я еще не мерил, на стенды не заезжал, ничего не делал.
Угу.
В стоке у нас здесь идет триста двадцать шесть кобыл.
Угу.
Ну, я могу ошибаться, там, ну, округлим до трёхсот, трёхсот тридцати.
Плюс-мінус, да. Да.
А, сейчас, по ощущениям моим личным, больше четырёхсот. Может, четыреста семьдесят, ну, до пятисот, ну, максимум.
Ну, я думаю, що на Stage два по факту так воно і є. Stage перший там приблизно там під чотириста, Stage два там трошки більше.
Где-то такие есть, да, да, да. Ну, четыреста шестьдесят, четыреста восемьдесят.
Да, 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 да.
Но, опять же, задний привод мы не можем полноценно реализовать все наши силы.
Угу.
У нас постоянно занос, у нас постоянно она скидывает с дороги, она не дает нам нормально ехать.
Да. О! Єбать. Ні, друзі, їде непогана машина. Їде машина дуже гарно, але за рахунок того, що в нас нема зацепу, вона постійно шліфує, і ти сидиш такий, ну що, ну от зараз я навалю, зараз я навалю, а ти розумієш, що вона не цепляється і постійно моргає стаба. Тому вона, ну як я й казав, вона приблизно їде там своїх е, нуль сто секунд п'ять, за рахунок того, що нема зацепу. А ось сто двісті вона дуже потужно їде. Так, погнали. Да, вона шліфує, її кидає. Але на перемикання вона, звісно, пхне дуже бодро. дев'ятнадцять, але стрьомно. Реально, шумоізоляції немає. Такі звуки, що капець просто. Ну ось зараз щось схоже. Блін, камні. Ось зараз щось схоже. Так, ну я не знаю. Мені щось вона не прям дуже як їде. Вона дуже стрьомна в плані того, що вона постійно йде боком. Постійно моргає стаба і постійно закидує жопу. Вона дуже небезпечна. Чесно кажучи, мені здається, що вона не їде. Таке відчуття, що вона їде без турбіни. І Слава каже, що в моменті вона може, ну, турбіна нагрівається, і вона перестає працювати десь хвилин після тридцяти, як ти їдеш активно. Хоча ми їхали не активно, е, зараз спробуємо. Може, блін, не знаю, може вона так і їде, а я в неї, від неї очікую, що це буде B M W M три, розумієте?
Тому що по звуках, коли ти їдеш там спокійно на холостих, вона прикольно звуки дає, типа вихлопа прикольний, вихлоп прикольно звучить. А коли ти навалюєш, за рахунок того, що в тебе, блін, вітер тебе обдуває, ти взагалі не, не чуєш ні двигун, не чуєш ні вихлоп. Ладно, погнали пробувати. Ну, начебто, погнали попробуємо, може буде. Треба розуміти, що такі машини треба міряти не нуль сто, а сто двісті. Бо я думаю, нуль сто вона зараз поїде, ну, секунд п'ять, тому що в неї нема зацепу просто.
Да, да. Ну, якщо, ну, в нашем случае у нас есть хорошая резина, в нашем случае мы можем попробовать хорошо прогреть резину.
Давай так, була гарна резина, поки ти не дрифтив на ній.
А, мы упустим этот увлекательный момент.
Тому, друзі, резина вже не ок, вже не ок.
Нормальная резина. Приемистый, задиристый. Он провоцирует, он всегда провоцирует на какие-то маневры.
Задірістий в плані задирів в циліндрах, або задирістий, що він провокує тебе.
А, а тут уже каждый для себя решит. <laughs> А, машина, мотор этот, он провоцирует постоянно, ну, на какую-то агрессивную езду. Может, конечно, с какой-то стороны это неправильно, но а, машина для эмоций. Тут должен быть этот мотор. Тут не годится эти эн двадцать.
Да.
Ну, это не то. Надо брать b пятьдесят восемь, три литра, на нее ставить стейдж и наваливать.
І навалювати.
Конечно, хотелось бы, скажу честно, хотелось бы полный привод, потому что очень страшно наваливать в потоке. Потому что на ста двадцати, на четвертой-пятой передаче, я когда прожимаю педаль до конца в пол, она начинает меня вести в сторону.
Ну, кидає машина, вже ж не вистачає зацепу.
Очень сильно кидаю, потому что просто колеса не знают о существовании друг друга, в принципе. <laughs>
Так, що це за козирьок?
Це не козырек, це защита нуль-, фильтра нулевого сопротивления.
Тут у нас стоїть нульовік. Бачимо якісь пайпи, да.
Charge pipe, down pipe. Ну, то бишь максимально проработан выпуск, впуск. А также проработали систему впуска топлива, то бишь так называемый Т М В Д, а, насос высокого давления.
Угу.
А, также я здесь поменял форсунки, две штуки, которые, кстати, одна из них, к сожалению, стучит. Надо еще раз менять. С первого раза не получилось, но со второго точно получится.
Получится, да, да, мы верим в это.
А, что тут еще я по нему делал? В принципе, все. Из моих доработок на этом все. Я сюда поставил с эм триста сорок двадцать второго года джи двадцать бэ эм вэ, поставил сюда этот насос.
G двадцать уже.
Он более производительный, он более надежный. Ну и, соответственно, это, ну, то, что нужно для, именно для этого мотора. Что у нас здесь было?
Да.
У нас купился оригинальный капот, был оригинал в цвет. А, бампер, как обычно, это все собиралось по m-пакет. Тайвань, хорошие запчасти тоже неплохие.
Давай скажемо, що машина в нас на заводському m-пакеті приїхала до нас. І Слава мені каже: Влад, я ось думаю, мені або перевдягати її в ем три лук, тобто горбатий капот, бампер ем три лук. Я кажу: Слав, ну це реально буде колхоз, в тебе триста сорокова на заводському m-пакеті, нахіра нам три, ліпити з неї ем три. І Слава молодець, що він мене послухав, взяв, зробив собі машину тупо в стоці, як вона повинна бути, гарна, красива, без будь-якого колхозу.
Да, тут я полностью согласен, тоже очень долго думал, сидел э, и пришел к выводу все-таки, что нужно ставить, как она должна быть. То бишь мы сюда накинули полностью заводской m пакет. Также мы добавили э, на наши пороги наклейки заводские, которые с завода она выехала на этих наклейках M Performance.
Скільки вони коштували?
восемь тысяч гривен.
Прикол в тому, що ці наклейки можна було купити, ну, типа, не оригінальні, і вони не відрізняються.
Ні, ні, вони відрізняються.
А Слава купив їх за вісім тисяч гривень, дві маленькі наліпки M Performance. Ну, типа.
Вони відрізняються. Это первое. Э, Ну, видно, когда оно китайское, а тут именно видно качество оригинал B M W.
Да. Рестайлінгові фонарі мені дуже сильно подобаються. Слава поставив такий звичайний чорний глянцевий спойлер. І ми бачимо, що не вистачає в нас на сьогоднішній день насадки, насадок на труби. Вона приїхала з однією насадкою хромованою. Я Славі подарив дві насадки від B M W M три моєї минулої. В принципі, ми їх сюди поставимо, буде дуже круто виглядати. І мені подобається, що ця машина знову ж таки в стоці, тому що всі люди роблять з неї M три лук, задню частину перероблюють під M три лук, знову ж таки, да, під бампер, ось під чотирьохствольний вихлоп. Мені не дуже подобається, а ось коли машина в стоці, в оригіналі в неї двохствольний вихлоп дуже класно виглядає, топчик. У нас тут є ось така невеличка губа. Да, ну це, коротше, як в мене був на М чотири карбон, <laughs> дифузор ось цей ззаді, це такий самий. Да, матеріал один в один. Ну, виглядає прикольна машина, мені, мені подобається, класна тачка. По фіналу бачимо ось таку красуню, вона мені дуже сильно подобається. Слава хотів ставити інші диски, тут щось хотів заморочити, скажу, охеренні оригінальні БМВшні диски стоять. Дуже круто виглядає, машина в офігенному кольорі, на дисках, на заниженні, на фарках, ну, просто ідеал по зовнішньому та внутрішньому убранству, скажімо так. Скажи мені плюси та мінуси свого автомобіля.
А, Минус э, однозначно клиренс.
Чухаєшся?
А, Тяжело проехать, особенно на СТО к нам.
На СТО в нас. Да. Я на М три, М чотири нормально проїжджав, Слава на цій пузатьорці не проїжджає.
То бишь три пальца клиренс. <laughs> А далее, ну, если на ней достаточно активно ездить, это расход.
Ладно, давай, що далі? Скільки?
Сказать правду?
Да, кажи, як я.
А, ну, где-то сорок семь, сорок два.
Ну так, а факт...
сорок два сорок семь, вот, вот так вот.
По факту воно так і буде. Неважливо, в тебе, не знаю, там М три, М чотири, ось така машина на стейджі, да, в тебе, не знаю, там ікс п'ять, ікс шість, Panamera Turbo. Всюди буде у вас розхід палива при динамічній їзді не менше, ніж тридцять літрів. Будьте до цього готові просто-напросто.
А я скажу в защиту этого мотора, то что если включить EcoPro, там будет расход все двенадцать литров.
Да.
Но так ездить на ней, это, ну, это грусть, это очень грустно.
Ну, на М три така ситуація в мене була. Можна спокійно по місту в дванадцять-одинадцять вкладатися.
Однозначно это эмоции. Я каждый раз, когда выхожу с этого автомобиля, а, у меня трусятся руки, у меня трусятся коленки, мне страшно, но это адреналин, вот это чувство, оно просто непередаваемое.
Да.
Это прям самый жирнючий плюс, который, в принципе, закрыл для меня абсолютно все минусы по этому автомобилю.
Да.
И Это очень хороший антистресс, потому что если утром уже там плохое настроение, там уже начались какие-то проблемы на работе, дома или либо, либо еще, я просто вот так вот, вот пятнадцать минут еду до работы, и все пятнадцать минут я могу на ней чуть-чуть, ну, не пятнадцать минут, десять понавалить, минут пять она будет прогреваться.
Да. Да.
И вот эти вот десять минут, это просто незабываемые десять минут в моей жизни.
А, друзі, ви не забувайте, що це задньоприводна машина. Не повний, а задній привід. Це прям вообще жесть.
Да.
Задній привід, Stage два на полусліку, ну це дуже.
Но она делает грязь.
Да, да, да. Ладно, давай далі, які ще плюси є?
А, плюсы, ну, опять же, я сравню с предыдущим автомобилем, с Mazda шесть.
Да. З Mazda шість.
А, ну, динамика это однозначно, но, честно скажу, свет. Вот свет.
Да.
Свет, э, на каких бы машинах я ни катался, э, но здесь свет просто космический. Я прям, ну, от него максимально кайфую. То бишь, есть, пон-, понятно, почему люди переплачивают за оригинальный свет, потому что это реально очень качественно.
Угу.
Я вам, кстати, всем тоже рекомендую покупать только оригинальный свет. Но еще на мразь просто не страшно ездить очень сильно.
А, давай. Так, ну що, посадили Славу за кермо, як власника цього автомобіля, що, що він покаже, на що вона здатна.
Ну, наконец-то.
Поїхали.
Ну, я так чуть-чуть к ней попривыкал. Ну, конечно, еще не все. Ну, кстати, расход еще не такой уж и большой. двадцать восемь и шесть, двадцать восемь и пять, двадцать восемь и четыре.
Тому що ми не сильно навалювали.
Так, это она сейчас у нас на первом стейдже. Ставит ее.
Да.
Кстати, а за рулем не так страшно, как когда смотрел со стороны. Ну все, она перестала ехать.
Перестала? Тоха ушел. Блядь, Слава, все, хорош, пожалуйста.
Не бойся! У меня просыпается мразь, когда я за нее сажусь.
Пизда. Слав, пожалуйста, хорош.
Да не бойся!
Меня, у меня дверь задувает, блядь, ветер вот тут задувает.
Стой, это ж еще не все.
Фух, а что ты хочешь еще? Ну давай, покажи мне, как этот.
Ну, сейчас надо машину только пропустить.
Блядь, Слава, давай не будем, давай мы хотим подрифтить на улице посмотреть, постоять, Слав.
Сейчас, подожди, не бойся.
Блядь. Слав, пожалуйста, блядь.
Просто без табы гораздо страшнее.
Слав, пожалуйста, нахуй. Я хочу жить, сука. Ця машина мені дуже сильно нагадує мою минулу B M W M чотири в кузові F вісімдесят два, тому що в них однакові кольори. По зовнішній часті. Чесно, вона мені дуже сильно подобається. Як я казав раніше, Слава молодець, що він її не заколхозив, лишив в стоці. Я рахую, що стоковий M пакет на ось цих обалденних рестайлінгових B M W led фарах, опа, котик, дуже круто виглядають. Мені прям сильно подобається. Йдемо далі. Колеса, друзі, вони в нас дев'ятнадцятого діаметру, вони в нас різно широкі. Машина у нас трошки занижена, ну не трошки, а сильно занижена. В нас стоять H R E пружини, H R, точніше, H R E, H R E це колеса, H R пружини у нас стоять. І, звісно, виглядає дуже круто. Я Славі казав, що хотілося б, щоб колеса трошки були по арці стояли, але я розумію, що це нереально, тому що машина сильно занижена. Якщо ми їх поставимо по арці виліт, то вони будуть, ну, терти крила. Слава, ну, а вже ж куди ж без колхозу, поставили накладки на дзеркала від B M W M три, це must have. Ну, M Performance наклеїчки у нас були по заводу, тому Слава молодець, що їх поставив. І задня частина, друзі.
Мені подобається, як вона пахне. В неї ж немає жодної екології, і прям дуже круто пахне машина. Звучить вона неадекватно, ну дуже голосно, дуже гучна машина, але круто, породисто. Ну, знову ж таки, повторюю, що я сиджу в салоні машини і відразу згадую свою минулу B M W M чотири. Все однаково, навіть е, кермо в нас дуже схоже. Різниця в тому, що тут е, дирочка на, на справжніх емочних кермах та є режим ем один, ем два, тут такого немає. У нас є стандартний, нормальний, адекватний ручник, щоб можна було трошки бочком понавалювати і ручником подьоргати. Кермо Слава в нас перешив, він його зробив таким перфорованим. І, до речі, це дуже гарна ідея, тому що від стану керма, від відчуттів, коли ти до нього торкаєшся, залежить взагалі в цілому відчуття від автомобіля. Коли в тебе е, кермо з матовою, приємною шкірою, ти відразу відчуваєш, начебто в тебе нова автівка. По комплектації бачимо, є люк, чорна стеля, вже ж це ж M пакет. Музика в нас Harman Kardon, велика мультимедіа з карплеєм, підігрів сидінь, двохзонний клімат, парктроніки перед та камера заднього виду. І по салону в нас йде ось така синього кольору строчечка. А, і, до речі, є, є проекція, але у Слави вона на якомусь мінімальному рівні, тому що її майже взагалі не видно, треба її ярче зробити. Ну так, в принципі, все. Звичайна трієчка. Давайте, друзі, кататися. Як вона круто на перемиканнях пердить. При тому, що у нас вікна закриті, але тут дуже голосний вихлоп, прям дуже голосний. Єбать! Ти, ти чуєш, як турбіна свистить і як вихлоп пердить? При тому, що ми їдемо на холостих дві тисячі обертів. Ахереть. Блядь, ну, по відчуттям, вона набагато корчовіша, якщо так можна сказати, аніж моя М чотири або М три. Це прям корч-корч. Я б, мабуть, сказав, що це більше М три, ніж моя М три в кузові джі вісімдесят два. Капець, тут шумоізоляції взагалі немає, вона дуже шумна, ми їдемо чотирнадцять, і я розумію, що машина просто ось так набирає, ось так набирає цю швидкість. При тому, що ми просто їдемо на холостих, друзі, три тисячі обертів, шумки взагалі немає, я тупо кричу, Тоха сидить, що стрьомно Тохі, чи що? Ну, їдемо шістнадцять. І це і прикол в тому, що машина просто на холостих набирає цю швидкість. Я навіть не тисну на педаль газу. Це прям лютий корч. І, до речі, я думав, що вона нагріється, а вона ніхера, вона не гріється, вона навпаки охолоджується. Температура антифрізу падає вниз, а не, на, а не вверх йде. Охренеть, давай вимикнув їбать.
Їбать, це дуже стрьомна машина, друзі. <laughs> Кермо подобається. Кермо класне, товсте, дуже якісно перешили його. Класно виглядає, бо реально кермо е, з оригінальною шкірою дуже сильно старив е, його. Мертві зони, бачимо, у нас є. Ну, прикольно. Я підійшов до Слави, <laughs> сказав йому свої емоції щодо машини, він каже: Влад, так вона стокова, це типа стокова прошивка зараз, ти їхав на стоці. Я такий, ніхіра собі, воно так набирає, круто, і це всього-навсього сток. Коротше, давайте зараз поїдемо на ній на стоці, а потім вже вімкнемо стейдж. Треба затиснути там кнопочку одну. Погнали, Слава каже, вимкни спорт відразу, ну окей, спорт, спорт плюс не будемо. А, ну, бля, вона так пінається на перемиканнях. Ну, стокова вона, ну, типа, не вау. Ні, сток не вау. Ну, їде непогано, але взагалі не то пальто. Е, звук е, непоганий вихлопа, прикольно звучить. Прикольна машина їде, зі Славою, звісно, було стрьомно їхати, бо людина вже вкаталась в машину і ісполняє. От, як вона звучить класно зараз. Другий день зйомки Слави на B M W триста сорок i. Пройшло вже чотири дні. Як бачите, трошки похолодало, бо сьогодні у нас плюс дванадцять, але є сонце. Будемо зараз заміряти нуль сто. Проїдемось разом з g двадцять, звичайно, двохлітровим на задньому приводі, а також a чотири b дев'ять. В рестайлінг також поганяється з триста сороковою. Ми купили dragy нарешті, нарешті, тому буде цікавенько.
Ну что, друзья, наконец-то до нас доехали dragy. Мы сейчас будем замерять э, машинку ноль сто, сто двести и сток. Посмотрим, что из этого выйдет. Кстати, еще будет плюсом э, Stage первый включим.
Мы до двухсот попробуем.
Зацепа немножечко у нас не хватает. Задний привод. Ну, сто девяносто мы разогнались. Дальше, честно говоря, страшно. Так, друзья, еще раз решили переехать в стоки, потому что, ну, результаты не очень. Но мы не включали ни спорт, мы ехали на комфорте, без спорткоробки, без каких-либо спортрежимов, без каких-либо стейджев. Сейчас э, в полном стоке, точно так же на комфорте, попробуем переехать. Друзья, напомню, мы сейчас едем полностью в стоке.
Не, не буду делать двести, там машина впереди. Не, надо приловчиться, я ж никогда в жизни таким не занимался. И плюс ко всему у нас нет зацепа. Давай посмотрим. Четверть мили четырнадцать пятьдесят восемь, ноль сто семь двадцать шесть. Ну, мне кажется, она может лучше. Сейчас включаем заводской спорт-режим. Коробку в спорт. По ощущениям, то плохо пошли. Мы до восьмидесяти еще шлифовали. Ну, немножко не те результаты, которые я, честно говоря, рассчитывал. Аж немножко расстроился. Но я уверен, что у нас просто не хватает зацепа.
Я коли їхав на ній один, без стохи, без оператора, нуль сто, прям з першого разу, кинув dragy і поїхали. У мене був показник е, п'ять, п'ять і чотири чи п'ять і шість, нуль сто, а сто двісті в мене було одинадцять і три. Це непогано для такої машини. Але просто проблема в тому, що вона в нас на стейджі, вона повинна швидше їхати. У мене стокова М чотири їхала сто двісті, там щось близько десяти секунд. Чи під одинадцять, я вже не пам'ятаю. сто двісті одинадцять і один. Я думаю, що це непогано. Так, нуль сто п'ять і чотири. нуль сто п'ять і чотири стокою, а сто двісті одинадцять і один.
Хуйня.
Я вам кажу, що зараз машина поїде стільки ж, скільки поїхала славна еф тридцять на стейджі, сто відсотків.
Sixty. One hundred.
Ні, ні. Що? <laughs> вісім секунд пише.
Quarter mile.
Наш dragy, що вже двадцять вісім секунд йде. Ну щось вона не може так <laughs> повільно їхати.
Six.
О, зараз буде, мені здається, краще.
One hundred.
Ну, шість і дев'ять. шість і дев'ять вона показує. А, сто двісті вісімнадцять секунд. Ну, типа для стокової джі двадцять непогано, сто двісті. Як ти думаєш, Слав?
Ну, ну, думаю, семь.
Давай нуль сто. нуль сто п'ять, а сто двісті тринадцять і п'ять.
Ага. То есть ты хочешь сказать, что она едет лучше, чем это?
Ну, нуль сто, да.
<laughs> А за счет чего?
Вот так вот.
А за счет чего так?
Ладно, Слава, я шучу. нуль сто шість, шість і п'ять.
Семь.
Не, шесть, шесть и семь, нет, шесть и четыре самое лучшее.
шесть девяносто девять.
шесть и четыре самое лучшее ноль сто, а сто двести восемнадцать.
Ну, хорошо. Но она хорошо идет, это и со стороны хорошо видно.
Ну і для чистоти експерименту сідаємо зараз з вами в Audi ес чотири, b дев'ять, рестайлінг, і спробуємо її заміряти. Цікаво. Блін, така бокова підтримка класна, мені подобаються ковші в Audi. Ну, руль, конечно, такой, а от ковші прям топчик. Ого.
Ну, вона приємно їде. п'ять і вісім, ну як Славина. Я думав, буде швидше. Ну, звук приємний машина. Знаєте, за що я не люблю Audi? За ось це їх легке кермо. Навіть в динаміці повинно ж кермо наливатися, таким тяжким бути, тяжолим, а воно, блін, таке легеньке-легеньке, блін, ну нуля нема взагалі. Єсть. Дивимось. п'ять і шість. Ну, коротше, бачите, нуль сто вона їде о, в рівень з Славиною. Виходить. Друзі, я вас попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар. І як вам взагалі заходить такі, така рубрика, де ми порівнюємо одну машину з іншою, заміряємо їх. Дайте, будь ласка, активності, тому що в нас такий трошки е, контент, я рахую, більш експертизний, більш експертизи, да, у нас е, там розповідаємо про машини з Америки, показуємо, як ми їх ремонтуємо, розповідаємо про ціни під ключ. Тут щось таке новеньке, десь позаїжджати з кимось, такий, такий більш молодіжний <laughs> контент, скажімо так. Тому накидайте реакцію, якщо вам подобається таке. Слушай, плотно идем. Очень плотно. Ну все, мы уходим. Не, ну, B M W! И мы в стоке идем. B M W дрочер, B M W дрочер, по факту, по факту. Но плотно идем. <laughs> Я боюсь, что была бы в стоке, а что-то дала, дала бы в рот B M W, блядь. Ну, виходить так, що ця машина е, прикольна на кожен день. Спокійно покататися по місту по справах, потім ввечері виїхати, подубасити на ній. Я думаю, що дуже непогана тачка. Але знову ж таки, триста сорокові на задньому приводі в рестайлінгу коштують, ну скільки вони коштують, тисяч двадцять дві, двадцять одна в них старт, якщо привозити з Америки під ключ. Ну, не знаю. Може, краще взяти собі G двадцять від двадцяти п'яти на задньому приводі, дволітрову, зробити стейдж перший на ній, і може це буде цікавіше навіть, ніж ця машина.
Однозначно это эмоции. Я каждый раз, когда выхожу из этого автомобиля, у меня трусятся руки, у меня трусятся коленки, мне страшно, но это адреналин, это чувство, оно просто непередаваемо. Это прям самый жирнючий плюс, который, в принципе, закрыл для меня абсолютно все минусы по этому автомобилю.
Ну що, друзі, ось така дурна машина в нашого Слави. Дим машина просто. Прикольно навалює, круто їде, Слав, пару емоцій.
А, руки трусятся, ноги трусятся, колени подводят. Кажется, кажется, взорвалось колесо.
Короче, все заебись, минус защита одна. Поснимали обзор, все классно, круто. Лайки ставим, на канал подписываемся, колокольчики. Автомобиль заказываем в компанию D S L Auto.